Так, якщо ти не проти, якщо не, нічого там собі не цей, то оставайтеся.
Ні, ви дивіться, як кому зручно, бо ми так
Нас ти не смущаєш.
Ні, мені то по барабану, моя комната все одно свободна.
привалилися, ми самі не ожидали. Ну, навірно, ми останемося, тому що завтра зранку треба до батька поїхати,
По-перше, до батька,
Оце що
відправити
по-друге, пологи
готовить, блін.
одежу йому.
зараз по цій погоді вам пхатися туди, назад.
А потім назад, да, моя проблема.
То я ж тобі кажу, ми воно де треба завести йому одежу.
Я і Руслана оставила, завтра вернуться надо.
Ні, так мені все одно треба передіться все, блін.
Отож.
Щоб виліз поїхати.
Этот самый.
Оставайтеся, ніяких
Велосипеда поставити на зарядку
Ну, то ти сам уже
питань нема.
надо.
якось доберешся, ми вже останемося тоді, бо це їхати
В хаті
Ні, то я на
вам, ну,
тепло.
велосипеді доїду свободно.
вам Га?
Я на велосипеді доїду свободно.
А ми з тобою зараз сядемо разом, да скажемо, що треба закупити, може ще в город мотнемося.
У мене на велосипеді легше їхати, чим ногами йти по цьому льоду. Він устойчивий, блін, на льоду.
Ревізор.
Ти кофе не взяв принесли?
Рука болять в крові.
Нет, я ничего не брал.
Фу, блядь. Я ж папулку, то я потім вже якось другий раз ті заберу.
Зробили, да?
А?
Ради бога.
Зробили що?
Зробили. Але типа чисто получилось, я думав, там довше будемо, блядь.
Та повирізали.
Це ж треба було лавочки, ті стола зрізати для телевізора, для попроходу.
Смішний ревізор.
Що таке, все нормально?
Да. Та Руслан каже, думав довше.
Я думав, що довше там буде,
Ви дивіться, кому зручно, бо ми, я ж кажу,
А,
а
ми так
ні,
быстренько якось так вийшло.
привалили не
серйозно, не це.
Да ні, вон розложим дивана, коляжу та з малою.
ожидаємо. Ну, ми, я б кажу, чуєш, це добре, що ми сьогодні приїхали, бо завтра ми б навіть в себе б села не виїхали. Ми сьогодні заплатили 500 гривень за таксі, щоб нас забрали з села у Білу, а завтра автобусів не буде.
Ну, я понял. А маршрутки
А? Не, нема, нікого, ну, зняли з маршрутів автобуси, а завтра, сказав, взагалі всі пригородні поснімали.
Ревізор.
Каже, завтра взагалі не предупредив, що каже, бо я кажу, що це вас, кажу, взагалі не буде за день
Ревізор, о, саме тіло не зроблю, я покажу.
Це
вас,
Да.
хреново.
кажу, рейса вашого.
На такого.
Він каже, не буде. Не знаю, як київські чи будуть, чи ні.
А я ще батька успокаюю, кажу, вони за тебе, що ти їдеш наче.
27.
Він каже, я не знаю, як оце завтра її привезуть, типа дороги, чи захоче машина їхати.
То це я теж не знаю, як.
А я кажу, там же дороги ж будуть посипати, кажу, не переживай, кажу, а тепер.
Если уебе мороз 10 градусів, ніхто посипати не буде.
Заебись, мотоциклист.
Водитель сказав, каже, що ми, каже, не
Что происходит?
В них.
смертники людей, каже.